Привіт, мої хороші! Мені написали коментар у відео, де я розказую, як я почуваюся некомфортно у присутності заможніх чоловіків, і спитали, а як же ж я з цим справляюся і які є методики, якщо ось та дівчина, яка коментувала, я так розумію, що така сама історія, і ноги у цієї історії ростуть так само з дитинства, як і у мене. Бо якщо ви подивитесь це відео ось тут, в якому я розказую, що все почалося з дитинства, і все почалося зі злиднів. Так от я вирішила відповісти трошки докладніше, тому що писати там отакий коментар і тільки для однієї підписниці, ну, мабуть, це несправедливо. Тому я жінка справедлива, до речі, щоб ви знали. Якщо хтось не знає, так знаєте, яка я справедлива? Да, у мене загострене почуття справедливості, і я скажу, що це комплекс також, тому що справедливість, яка вимагається занадто, це у людей властива людям, які виросли в дуже скрутних матеріальних умовах, і в дитинстві нас дуже сильно ображали, а потім нам було дуже важко здобути освіту, ну, у людей мого віку, да, коли це ось радянські часи, все за хабарі, а потім оті лихі 90-ті і так далі. Ну, коротше, не буду я вам тут зараз розпливатися своїми геніальними думками по інтернету. Давайте я розкажу вам, дам конкретну відповідь на конкретне питання, як я опрацювала свою проблему того, що я почуваюся неймовірно дискомфортно, що в мене отак от пот лється з мене у присутності заможніх чоловіків. По-перше, я прибігла до своєї професії, тобто я прикрилася своєю роботою як щитом. У мене така робота, яка пов'язана з тим, що люди, які хворіють на певні захворювання, від мене залежать, бо я лікар-мануальний терапевт. Тобто у того, у кого там хребтова грижа, або ось щось там з сідничним нервом, якісь захворювання після травми, якісь треба робити маніпуляції, процедури для реабілітації. Все це до мене. І ви знаєте, що якщо людину скрутила, чи то радикулопатія, чи це хребтова грижа, то там такий біль, що це вже не до церемоній. Всі, от навіть найтитулованіші, та ну блін, от бачите, українська <laughs> мова мені поки що так от прям десь і не дається, але я все одно не здаюся, бо це ж пані Злата, це я. Так, зараз я спробую ще раз. Бо навіть найтитулованіші Хлопці, ну, чоловіки мого віку, <laughs> хлопці мого віку, ось такими ось коронами, якщо їм болить, оті корони знімаються, кладуться в шухлядку і всі чимчикують до пані Злати. Бо коли болить, то то вже не до пантів. Усі розклеєні пальчики зразу склеюються, усі оті носи або, вибачте, ціцьки, які підняті аж до сонця, все це опускається, і людина дивиться на мене оченятами побитого щеня, допоможіть. Допомагаю. Так от я прикрилася своєю роботою, і перше, що я собі сказала, у присутності заможніх чоловіків, яких я стидаюся і які приходять до мене, я сказала, що я, саме я потрібна цій людині набагато більше, ніж ця людина потрібна мені. Про що я? Ось у цьому відео, яке я вам дала ось посилання, там я розповідаю, що до мене прийшов пацієнт, і там просто аж, знаєте, аж звезділо від нього це все люкс, там абсолютно все було, та ще й він, блін, як назло ж, красивенний.
Так, блін, мотоцикліст, іди нафіг, мені так тут відео я знімаю.
Це ж підлітки тут гасають на своїх мопедах. Так от, він був дуже красивий, дуже заможній, і я зніяковіла, і це вплинуло на роботу. Це прям вплинуло. Це не камільфо, це не гарно. Тому я вчинила таким чином. Я сказала, що ти мені потрібен менше, ніж я тобі. Ти від мене залежиш. Ну, я не казала це, звичайно, чоловічку. Він і гадки не мав, які у мене там думки літають в голові. Але отак от я захищалася. І ви знаєте, мені так полегшало, коли я сказала собі: підождіть, пані Злато, ви без нього проживете, ну прийдуть інші пацієнти, а він без вас ні. Бо це Швеція, тут дуже особлива медицина. Якщо в Україні таких моїх колег, як я, мануальних терапевтів, ну досить багато, навіть в якомусь райцентрі, то у Швеції це дуже в великому дефіциті. Тут або ти йдеш до лікаря, або ти йдеш до спеціаліста з лікувальної фізкультури, він тобі якогось отакого, зараз покажу вам, такого якогось папірця А4 видає. Значить, ото йди додому і роби там ті вправи. Ото і все лікування. Ну і ще, звичайно, знеболювальне пий, як ото жри, як цукерки, як діти цукерки їдять, ото так насипай собі в руцю отой альведон, іпрен, напроксен і жири його. Багато вже людей у Швеції розуміє, що це абсолютно не годиться для організму, для нирок, для печінки, для кишково-шлункового тракту, і люди почали шукати. Плюс ще інтернет. Вони ж то дивляться, як в Америці. Я не думаю, що шведи дивляться, як в Україні, але те, що вони бачать, що роблять мої колеги-американці, вони теж так хочуть, бо вони бачать, що це класно, це діє.
В Італії, до речі, я знаю дуже багато мануальних терапевтів. Це просто там така нова індустрія, така ціла хвиля нова, майже як в Америці. У Швеції це тільки піднімається, і у тому місці, де я живу, це я на моїх плечиках оце все піднімаю. Бо є, як я сказала, або тільки от не лікарі, є, ну, ці фізкультурники, <laughs> реабілітологи, і є масажисти. Мануального терапевта нема і досі нема, до речі. Це дивно, що ніхто і не намагається скопіювати мою роботу. Ну, мені ще краще. Так от, я собі зробила такий захист, що ти мені нужен, звичайно, твої гроші мені не зайві, але який би ти не був заможній, я тобі потрібна більше, ніж ти мені. Так, ще що. Я, до речі, от зараз тим, хто мені там підсикає в коментарях своєю рашистською мовою, і це українці, на жаль. Ну, чи як українці, <laughs> люди з паспортами України. Я таких людей за українців не вважаю, що...
Зачем вы язык ломаете? Ну зачем? Ну вы же взрослая женщина. Ну вы же не позорьтесь. Ну смешно же на вас вот это вот смотреть, а слушать вас противно. Тьфу, чтобы вы знали. Вот противно вас слушать. Ну абсолютно же очевидно.
Хоча я не розумію, чому очі видно, треба ж, щоб було уши слышно. Ну, коротше, їм і очевидно, і уши слышно, що...
Вы же русская. А вы же, ваш язык русский. Зачем вы ломаетесь?
Оця вся гидота, ну, блін, ну я її вимітаю зразу, бо я з хворими людьми працюю тільки от у своїй клініці. І тим паче я не працюю з психічно хворими. Тому ті, хто, наприклад, не настільки злий, <laughs> а україномовний, справжній українець, але такий сидить, думає, ой, що це за мова така у пані Злати, щось таке вона щось не дотягує. Не ругайтесь, будь ласка, рідненькі, бо я розмовляла виключно рашистською мовою 50 років свого життя, якраз до 22-го року. І тільки з 22-го року я вивчаю українську мову. Я тут так стараюся, що ви б бачили. Я як ото, я не знаю, як ото кошеня, яке потрапило в якусь водичку. Бо чому? Мені нема тут, блін, з ким говорити. Ви розумієте? Тут же ж всі або англо-шведськомовні, або ж оці рашистськомовні. І всі наші оці емігранти тут, ні з ким мені тут говорити українською, бо всі вони говорять російською і кажуть, що какая мне разница, мне вообще пофиг, лишь бы люди меня понимали. Які люди тут їх можуть зрозуміти на рашистській мові? Ну, тільки рашисти. От, так мені важко, тому що нема з ким говорити, тому я обрала собі <laughs> співбесідники мого Журіка, жертва моя, і з ним я розмовляю виключно українською мовою. Ну і ще я розмовляю з моїми російськомовними пацієнтами все одно українською мовою. Я не переходжу, не підлаштовуюсь під них. Так от, повертаючись до свого багатого пацієнта, якщо ви ще пам'ятаєте взагалі про що це відео, То я вам так скажу, що мені це допомогло, і навіть коли я собі отаку поставила установку, що ця людина заможня, да, вона елітна, вона люксова, і в нього шкарпетки, мабуть, коштують більше, там, ніж, я не знаю, якась моя нарядна кофтинка. Але пофіг, я йому потрібна на сьогоднішній день, а не він мені. І це факт. І оце після того допомогло мені дивитись йому прямо в очі. Прямо в очі. Це не було агресивно, знаєте, що я так дивлюсь йому в очі. Ні, але це було м'яко, але я розслабилась, і це було природньо. Тобто це було не награно, що я ж там йому дивлюсь в очі. Я заспокоїлась, моє дихання вирівнялось, і, ви знаєте, мене попустило. Це абсолютно не означає, що тепер у мене нема цього комплексу, що я відчуваю дискомфорт у присутності заможніх чоловіків. Ні, я його відчуваю. Відчуваю, я бачу це. Але я так вирішила, що я не можу, мабуть, змінити це генерально, щоб просто взяти і от позбутися цього комплексу. Я можу опрацьовувати, я так собі прийняла таке рішення, кожну конкретну ситуацію. Прийшов заможній пацієнт, я собі налаштувала і прийняла людину. Якщо я там зустрілася десь у приватному житті, і я відчуваю, що цей чоловік заможній, що він багатий і на інтелект, і на гаманець, і в нього дуже багатий досвід життєвий, він побував в усіх країнах світу. Звичайно, що він знайомий з людьми, з якими було б дуже цікаво і мені поспілкуватись, да, і послухати, бо попри те, що я бідна, я дуже освічена, я закінчила 2 університети, я філолог, я лікар. Звичайно, що я б вже там язика собі б не запхала кудись подалі, я б вже знала, що відповісти. Все одно цей дискомфорт, як я сказала, що попри те, що мені цікаві такі люди, я відчуваю, що я якась, ну, другосортна в порівнянні з ними. Ну, що ж поробиш? Зустрінеться мені наступного разу такий чоловік, я буду опрацьовувати конкретно ситуацію з цим чоловіком. Де ми зустрілися, хто ми один одному, на якому там ми святі зустрілися, чи ще десь там на відпочинку. Все це опрацьовується ситуативно. І, звичайно, я не можу сказати, що вам також треба так робити. Ні, я ніколи не роздаю таких порад, що якщо я так роблю, то робіть і ви так. Я з вами ділюся своїм досвідом власним. І я обрала цю стратегію ситуативно обробляти інформацію і відповідати адекватно, психологічно адекватно в кожній конкретній ситуації. Бо я не вірю в те, що у мене, може, <laughs> навіть сил на це нема, що я опрацюю цю проблему так, що я взагалі буду відчувати себе дуже розслаблено поряд з заможніми людьми. Я так не думаю.
Я, до речі, в цьому відео і казала, що і навіть з заможніми жінками я також відчуваюсь трохи, ну, такою пригніченою, тому що в школі принижували весь час, вигукували на весь клас в присутності моїх однокласників, що
Семененко, не забудь там сказать маме, чтоб чеки принесла. Она тебе там уже купила пальто? Школа деньги зачем вам выделила, думаете? Чтобы ты в пальто зимой сюда ходила, не бегала в кофте.
це я вам не брешу, це так моя класна керівничка отак мене принижувала в присутності моїх однокласників. І, звичайно, там були хлопчики, які мені подобалися, і я відчувала себе просто, ну, затоптаною в ту підлогу цього класу у школі. От, і це робили жінки, принижували, і так само вони, наприклад, кричали там в присутності інших, прямо ось на весь клас, що
Скажи матери, чтобы подошла, деньги школа тебе выделила на обувь.
це, ви знаєте, я ці часи ніколи в житті не забуду. Тому я відчуваюсь дуже погано, відчуваю себе дуже погано в присутності жінок заможніх. Бо я завжди їм заздрила, і тим вчителькам, у яких там ті кулони всі золоті висіли, бо за радянських часів, не знаю, як в інших школах, але у нас всі наші майже вчителі це були жінки військовослужбовців. А військовослужбовці у радянські часи жили дуже-дуже жирно, і собі ці ось вчительки могли дозволити все, що хочеш. Оті часики оці золоті на ціпочку, на ланцюжку, значить, вони там подивлялися, коли вже урок закінчиться. Отак у мене. Я сподіваюся, що моє відео не було нудним, воно таке трошки спонтанне і сумбурне, але ви знаєте, я як море, я, може, навіть як океан. Я ніколи не була болотцем, яке стоїть, не рухається, і там ото блогер квакає з того болота, і там все таке якесь ну, нерухоме. Мої відео не такі. Мої відео – це не єдинорожки, які какають зефірчиками. Є такі блогери, які розказують весь час тільки якісь дуже позитивні такі речі. Воно все таке в такому якомусь неприродньому позитиві, все рожеве, це також не я. Я людина, яка з вами відверта на 100% в тому, в чому можна бути відвертим на 100%, звичайно. Що занадто, то не здраво. Але коли я ось говорю про себе, про свої почуття, повірте мені, ніщо від вас я не скриваю, все говорю так, як є. На сьогодні все. Тож, ну, підсумок ви зрозуміли. Я борюся з своїми почуттями ніяковості перед заможніми людьми тим, що я ставлю бар'єр між собою і цією людиною на роботі. А в приватному житті я заможніх людей не зустрічаю, тож мені актуально на роботі, що ця людина в мені, мене потребує більше, ніж я її. Тобто мені ця людина потрібна менше, ніж я потрібна цій людині як спеціаліст, мануальний терапевт. І друге, це дихання правильне, спокійно дивитись в очі і просто, ну, такий, знаєте, візуальний батл. Тобто все, я дивлюсь, я собі кажу, все нормально, Ти класна, в тебе теж є корона, може не в фінансах, але принаймні у твоїй освіті, у твоїй компетенції. Ти молодець, ти діамант. Я бажаю всім гарного дня. Пишіть ваші добрі коментарі. Як хочете писати злі коментарі, то відкладіть ці справи на якийсь невизначений термін і йдіть собі далі до якихось інших ютуберів. Якщо я вам не подобаюсь, якщо вам щось дратує в мені, значить я точно не ваш ютубер, і це нормально, тому що ви точно не мій підписник і не моя аудиторія. Моя аудиторія – це всі мої класні хлопці і дівчата, які коментують, дякують і діляться своїм досвідом. Всім нам миру і добра. Слава Україні і героям нашим слава!